Зменшується різко, і був один рік, що було 8 учнів навіть в класі. Далі загальні такі низький престиж вчительської професії, зниження цінності загальної освіти в молодіжному середовищі, спад духовних моральних цінностей, негативний вплив медіасередовища, пасивна позиція батьків до навчання дітей. Конкретизую наступні завдання: це перехід закладу на нову організаційно-педагогічну модель управління освітнім процесом, стимулювання педагогів та спеціалістів до безперервного професійного самовдосконалення, визначення найбільш ефективних форм і методів педагогічного, психологічного, соціального супроводу розвитку учнів, виявлення проблем адаптації учнів, в майбутньому ліцеїстів, бо ми знаємо, що вже готові нові положення, нові статути закладів, і всі заклади освіти міста будуть в нас перейменовані в ліцеї на даний момент. Наступне виявлення та усунення психологічних причин порушення міжособистісних відносин з однолітками, збереження духовно-морального здоров'я, профілактика можливого неблагополуччя дітей, здійснення соціально-правового захисту неповнолітніх вихованців, проведення профорієнтаційної роботи, спрямованої на підвищення рівня готовності до самостійного життя. Таким чином, рішення поставлених завдань забезпечить можливість для розвитку закладу в інноваційному режимі, підвищить ефективність освітнього процесу, створить активну і самостійну позицію між адміністрацією та вчителями. До напрямків розвитку, коли я аналізував, тому що відповідно до положення необхідно відобразити всі напрямки розвитку закладу освіти, тому я їх систематизував і бачу шість основних ключових напрямків розвитку. Перший напрямок розвитку – це освітнє середовище третьої школи. В цьому напрямку завдання основні, які ставить і держава, це в особі Міністерства освіти, це забезпечення комфортних, безпечних умов навчання та праці, створення освітнього середовища, вільного від будь-яких форм насильства та дискримінації, формування розвивального та мотивуючого навчання освітнього простору, шляхи реалізації. Це, по-перше, продовжувати підтримувати приміщення і територію закладу з метою створення безпечних і комфортних умов для навчання та праці. Відобразив проекти, які останні, які були, це ремонт спортивного залу 1 054 тисячі, заміна вікон 200 тисяч і обладнання сучасний майданчик 340 тисяч. Подані документи для відбору щодо реалізації проекту капітального ремонту фасаду і покрівлі. Вже той проект десь затверджений, лише там планується виділення коштів і вже покрівля і фасад буде оновлений, і школа буде термомодернізована.
Якщо вступимо в проект, якщо не вступимо, то
Якщо вступить, да, ну, за сприяння міської влади, засновника закладу, якщо будуть кошти, все виділять, то цей проект буде реалізований.
ми подали документи в проект.
Ну, звичайно, там багато. Це зараз перший напрямок — це безпечне освітнє середовище. Я багато бачу теж, як і інші, напевно, конкурсанти, проблеми в тому, що відповідно до нового санітарного регламенту школа повинна бути обгороджена, не можна допускати вільного виходу дітей на проїжджу частину, і необхідно поставити, звичайно, обмежувачі руху для цього. Ну, кілька років назад навіть була ситуація, я говорив і директору, кажу, якраз йшов ремонт ямковий там на вулиці. У нас сьогодні зараз, вчора знову почали, позавчора, цей ремонт. Я казав, що можна закрити. Я говорив, бо водоканал ці роботи проводить, знайомий мій був, кажу, чи можна якісь обмежувачі? Він каже, немає проблем, можна покласти обмежувачі, мені потрібна тільки вказівка від міського голови, від Василя Михайловича. Каже, скажи директору, що позвонив. Я Миколі Михайловичу казав, кажу, що необхідно все-таки, щоб збавляли там швидкість, бо я проживаю 50 метрів від школи і знаю, як там часом автомобіль дуже швидко проїжджає. Ну, він щось він не телефонував, так це, але це необхідно зробити в будь-якому випадку, тому що в нас що в місті немає таких закладів більше, щоб школи, щоб учні могли, здобувачі освіти, так вільно вийти і відразу потрапити під колеса автомобіля. Це одна з основних проблем. Теж потрібно облаштувати внутрішніх туалетах окремі кабінки, покращити саме покриття Wi-Fi в закладі, поставити кілька роутерів. Ну, багато там можна що зробити. Продовжити поповнення закладу відповідним навчальним обладнанням, створювати умови для безпечного використання мережі інтернет, продовжити облаштування приміщення та території закладу освіти з урахуванням принципів універсального дизайну, використовувати освітнє середовище для мотивації здобувачів освіти, взаємодіяти з батьками з особливими освітніми потребами, планувати, реалізовувати програми щодо запобігання будь-яких проявів дискримінації, булінгу в закладі. Освітня діяльність, ключові завдання, забезпечення якості освіти відповідно до вимог суспільного здоров'я.
Я з вашого дозволу, Іван Олександрович, майже 4 хвилин. Я просто зауважую, що...
Да, я слідкую за, да, дякую. Інтелектуальних, творчих, функціональних можливостей, забезпечення якісної системи психологічного, педагогічного супроводу, здійснення загальнообов'язкової освіти в атмосфері вільного творчого навчання, утвердження закладу як місця, де основні зусилля спрямовуються не на просту передачу знань від вчителя до учня, а на формування ключових компетентностей. Шляхи реалізації: забезпечити комплексну інформатизацію закладу, продовжити вдосконалити роботу закладу щодо програм «Обдарована дитина» і розвитку дитини з закладання основ комп'ютерної грамотності, створити в закладі єдиний освітній простір, поглибити урізноманітнити форми співпраці з закладами освіти. Третій напрямок – педагогічна діяльність. Ну, педагогічна – це колектив, це один з основних напрямків. Потрібно підтримувати атмосферу творчого пошуку, оригінальних нестандартних рішень, постійне вирішення професійного рівня та педагогічної майстерності вчителів, підвищення рівня формування кадрової готовності до проходження сертифікації, тому що сертифікація В ближчому майбутньому замінить атестацію, оволодіння педагогікою співпраці і співтворчості на принципах особистісно орієнтованих методик надання освітніх послуг, налагодження співпраці зі здобувачами освіти, шляхи впроваджувати освітні технології, продовжити використання цифрових освітніх ресурсів, продовжити, звичайно, працювати в напрямку дитиноцентризму, це основна ідея нашого зараз законодавства про освіту, реалізувати інноваційну освітню діяльність, брати участь у освітніх проєктах, залучатись до роботи як освітні експерти, продовжувати здійснення політики академічної доброчесності, сприяти громадській активності, ініціативі, креативності, постійно діяти на засадах педагогіки партнерства, співпрацювати з батьками. Четвертий напрямок – система оцінювання здобувачів освіти. Це, звичайно, найголовніше завдання – це побудувати якісну систему внутрішнього контролю якості освіти. Це на даному етапі в нас зараз втрачено багато контролюючих функцій, втратили відділи, управління освіти, і фактично залишається тільки внутрішній контроль в закладі або залишається інституційний аудит Державної служби якості освіти, яку очолює Святослав Миколайович. Він відбувається раз на 10 років, тому цих недостатньо, тому повинна якісно функціонувати, звичайно, внутрішня система забезпечення якості освіти для того, щоб зберегти якість освіти в школі. Шляхи реалізації: забезпечити доступ до відкритої, прозорої, зрозумілої для здобувачів освіти системи оцінювання інших навчальних закладів, забезпечення дотримання критеріїв, правил та процедур, проводити систематичний внутрішній моніторинг якості освіти, самооцінку, звичайно, закладу, забезпечувати моніторинг системи формувального оцінювання, виявляти, досліджувати концептуальні засади STEM. П'яте. Освітній простір виховної діяльності, всебічний розвиток людини як особистості, виховання громадянина, продовжувати виховну роботу, забезпечувати діяльність закладу освіти як засобу правового простору.
Хвилину. Павло Олександрович, закінчуйте.
І шостий напрямок – управлінська діяльність, теж це одна з ключових напрямків, теж написано, які завдання стоять і шляхи реалізації. Очікувані результати: покращити безпечні та комфортні умови для учасників, забезпечити освітнє середовище вільне від будь-яких форм насильства, поповнити заклад відповідним навчальним обладнанням, придбанням комп'ютерної техніки і так далі. Можливі ризики пов'язані зміни у змісті освіти, пов'язані з змінами політики у сфері освіти, недостатнє виділення і залучення коштів реалізації основних напрямків перспективного плану, зниження мотивації педагогів, батьків, учнів щодо реалізації основних напрямків.
Все, я мушу вас зупинити.
Все, дякую за увагу. Да, все, я...
Так.
Ну, якраз 15 хвилин.
<laughs> Диктат здали.
Трошки, можливо, забагато я не розрахував, але...
Добре, шановні члени комісії, запитання.
До Івана Олександровича.
Скажіть, ви визначили педагогічну діяльність як одним із основних напрямів, і які будуть ваші перші кроки, що конкретно ви будете робити для того, аби педагогічна діяльність навіть дуже хорошого колективу покращилася? Тому що яким би хорошим колектив діяльність не була сьогодні, якщо не буде рухатись до удосконалення, то завтра вже буде недостатньо.
Ну, я розумію, треба, напевно, до вічних цих методів повертатися батогом і пряником. Очевидно, що я знаю...
Ви Макіавеллі хочете бути?
Ні.
Ні, це ж його принцип.
Я не відношусь до таких людей, які відносяться до таких авторитарних лідерів. Я більш демократичний, до всіх прислуховуюсь. Я маю на увазі, що, ну, напевно, що потрібно більше, я би стимулював би більше педагогів якимись різними заохоченнями. У нас заохочення всі в основному зводяться до дня
Премії.
Працівника освіти.
працівника освіти, грамоти.
До грамоти.
Ну, якось можна стимулювати, якісь премії людині дати, щоб заохотити її до того, щоб вона була, ну, підвищувала свій фаховий рівень.
Логістика суддівська.
Ну, зараз же ж суб'єктів підвищення професійної компетентності дуже багато суб'єктів. Також є ті, які мають ліцензії, які не мають. Якщо працівник дійсно показує під час атестації, що він проходить там курси, там активно, ми бачимо, що він активну позицію в школі займається. Не так, як деякі працівники, я не піду там перевіряти олімпіади, а завжди бере участь, все, активний, займається постійною самоосвітою, то таку людину, звичайно, необхідно відзначати, щоб вона, ну, бачила, не зникала, а щоб вона бачила свої якісь покращення свого становища матеріального, в першу чергу. Ну, мені здається, для людини, для наших людей в нинішній ситуації це таке найбільше.
Дякую. Скажіть ще, ви, називаючи загрози, які ви бачите для закладу, визначили одну з таких загроз – це зменшення кількості учнів.
Да.
Як, якщо це загроза, то з нею потрібно якось боротися. В який спосіб ви будете боротися, усувати цю загрозу?
Ну, така загроза, звичайно, усовується, ну, різним ну,
Різними отже. Так, яким ви будете способом користуватися
ну, звичайно,
Кнутком і
боротьби?
потрібно, ну, якщо серйозно, треба проводити, ну, більше рекламну кампанію закладу освіти, показувати, коли бачать, що заклад розвивається, більше дітей показують вищий рівень знань, він стає більш популярним, зростає його привабливість для здобувачів освіти, їхніх батьків, і вони, ну, відповідно, будуть віддавати перевагу цьому закладу освіти.
пряником.
Ну, я так думаю.
Насправді ви запропонували дуже хороший шлях виходу з цієї ситуації, але в зв'язку з цим я ще запитаюся, а яким ви бачите статус закладу в подальшій перспективі? Бо це теж матиме значення.
Маєте на увазі чи пониження ступеня, да, до гімназії?
Ну, чи ліцей, чи гімназія в перспективі, так.
Ну, звичайно, кожен керівник хотів би
Пансіонат. Пансіонат.
Для благородних дів.
бачити цей заклад ліцеєм,
Ліцеєм.
Для благородних дів. Ми підемо з вами викладати.
але в тій ситуації, яка склалася відповідно до законодавства, там положення в законі написано 50 тисяч для, ну,
Я психологію, ви юриспруденцію.
Вже знялися
Вже
але вже вони знімають.
так.
зняли, вже є зміни, вже зміни проголосували.
Я теж чув, що зміни десь робоча група депутатів зараз працює.
Ну, зрештою, заклад міг бути навіть якщо і менше 50, просто що це рішення приймала тоді обласна рада, а зараз може місто приймати.
Обласна рада, да, могла бути відкривати, да, такий заклад.
Власне, навіть все
Але я теж чув, що там...
але й утримувати.
Ну, в перспективі, звичайно, кожен керівник би хотів, але тут вже, ну, в цьому питанні вже, звичайно, приймає рішення не просто керівник закладу, є засновник, міська рада, є в першу чергу орган, який представляє засновника, це управління освіти, і воно визначає, як воно бачить напрямки розвитку кожного закладу і де вона, ну, де бачить, який заклад ліцеєм, а який гімназією. Тут від цього нікуди не подінешся.
Дякую. Скажіть, мені було дуже приємно чути, що ви визначаєте, що дуже важливий напрям запровадження внутрішньої системи.
Ну, звичайно. Да.
Так?
Святослав Миколайович.
А скажіть, от ви як вчитель цього закладу, ви, мабуть, знаєте, або може не знаєте, у вас в закладі ця система запроваджена, і якщо запроваджена, то чи ви до неї якимось чином долучалися? Чи поки що це ще не дійшло?
Ну, система внутрішнього забезпечення якості освіти, вона була і раніше, звичайно, тільки що вона зараз модернізується. Також у нас ну, внутрішній шкільний контроль здійснювався завжди. Не лише відділи і управління освіти контролювали цю роботу. Також завжди проводиться в школі вивчення стану викладання предметів і так далі.
Щорічно.
Зараз ще адміністрація, так як, ну, це таке нововведення, ще не зовсім там сформувала її. І я вважаю, це таке одне з основних, тому я і відзначив це питання і вважаю, що цю систему треба будувати.
Ну, я з вами дуже погоджуюсь з тим, що десь елементи функціонували і до цього часу, але я правильно зрозумів, що на даний час положення про внутрішню систему на рівні закладу не приймалося, не затверджувалося.
Там. Святослав Миколайович, я...
Або принаймні ви до його розробки не долучалися.
Доповнення.
Положення, ну, не приймалося, але те, що у нас таке є, і завуч веде отакі стоси,
Не допомагайте. Не допомагайте.
Все.
все.
Завуч веде спроси.
Дякую.
Я знаю точно, що в інших школах такого немає.
Та я.
Тому що, Вікторія Миколаївна, я люблю вашу школу, але
Я всі просвітню програму.
Та я не моя школа, змилуйтеся, я давно вже голова Господи, правді.
я знаю, що в інших школах такого немає. У нас просто стоси, є рівні, діаграми і так далі. Це все, це в нашій школі є таке.
Дякую, дякую.
Ну, моніторинг здійснюється, звичайно, моніторинг здійснюється, але треба цим питанням глибоко займатися, тому що, я кажу, ми втратили на цьому, на рівні району оцю контролюючу функцію, відділи вже не здійснюють контроль.
Олександр скаже, постійно. За всі роки у нас є.
Ну, завжди вивчення здійснювали відділи освіти по колишньому законодавству. Зараз ця ланка відсутня, і тому залишився або інституційний аудит, який проводиться раз в 10 років, або внутрішня система забезпечення. Тому вона дуже важлива, має кожен керівник забезпечити і якісне функціонування цієї системи в своєму закладі.
Дякую, дякую.
Скажіть, будь ласка, а де ви зробили б актовий зал в вашій школі?
О, а я теж хотіла це питання задати, бо я вже бачу де. Де?
Я потім скажу, де я бачу.
Я, а ну побачимо, чи співпаде.
Що би не сказали, то наступне запитання буде, звідки ви гроші на це візьмете?
Моє питання.
Добре думайте, що відповідати.
Через те обережно.
І чи ви робили його взагалі?
Я навіть не знаю. Я не знаю навіть це, ну, це ж необхідно приміщення, і це якщо якісь приміщення ще створюються, величезні кошти треба тут.
Не обов'язково.
Ну, які величезні, це ж не ремонт фасаду чи покрівлі.
Це...
Да?
А так в приміщенні облаштувати треба зменшувати кількість кабінетів, а кількість кабінетів зменшувати там і так кабінетів небагато.
То не бачу. Ні. Я ж І я ото стане директором, там стане працювати.
Але й бачила.
Бачите, в нас думки сходяться.
Ну, то може ще не пізно, ще конкурс не завершився.
І я сижу. Навіть документи не подала.
Все в наших руках.
Добре, питань немає.
У мене ще є запитання, власне, яке я задавав попередньому кандидату. Якщо з вами буде заключено контракт, ви щось будете міняти в освітній програмі закладу, чи все буде без змін?
Ну, освітню програму, звичайно, треба переглянути і подивитися, які там основні цілі закладені.
Вже прекрасно, хороше В палаті.
Я з нею не знайомий, потрібно переглянути і, можливо, створити нову.
Жінка дівчина.
Очевидно, неможливо створити, а в першу чергу вона, звичайно, буде мінятися, тому що змінюється назва, статут змінюється закладу, тому всі основні документи, які будуть у закладі, теж підлягають заміні.
Вообще.
Ну, необхідні нові видавати документи.
Всі тут як у нас.
Ну, також статут – це основний документ, яким керується керівник і адміністрація закладу в функціонуванні своєї школи. Тому якщо статут змінюється, основний документ, змінюється і печатка закладу, необхідно змінювати всі інші освітню програму і так далі.
Добре.
Я
Дякую.
Дякую.
Ну, ще питання було сьогодні по хаспі, по харчуванню.
нові повинні бути документи.
Ну, я зачепив його.
Зачитую, так.
Зачепив, так. У них там в третій школі у нас є проблемка, що там школа ж бігають ті діти не тільки на території.
Не організовано.
А чого вони бігають? А я скажу, чого вони бігають.
Бо не організовано, бо нема харчування.
Вони біжать. Чого, Вікторія Миколаївна? Поїсти в Дубно.
Дубно.
Оця проблемка є.
Магазин Дубно.
Як ви плануєте цю проблемку вирішувати?
Одразу там щось.
Не підкажу.
Я просто напроти магазин, скажіть, Іван Олександрович, закрили.
Я в Києві.
На цьому, на...
Да, там був магазин, то закрили зараз поряд.
Закрили.
Ну, це проблема.
Необхідно продумати це питання.
То актову залу, то їдальню.
Вони бігають, да, там завжди супермаркет Дубно, там підприємець Богомаз Віктор Йосипович, він і підтримку надає школі, тому що там і дітки завжди ходять.
Безплатні бургери?
Ні, він надає, я був там на останньому дзвонику, він виділяв кошти для...
Шаурму.
Фінансово.
Він виділяв...
Да, аби тільки дітки бігали і їли.
Повертаємося до ситуаційного завдання.
Ні, ну чому, ну...
Правильно, меценатство це завжди
Ні, то я не зрозумів, там немає їдальні в школі чи що, я правильно зрозумів?
Немає.
Є.
є
Є?
Є.
їдальня.
Питання у нас.
Але бігають діти в ресторан.
Ну, вони бігають там своя в них випічка, там постійно оці
Да.
Ну, то значить якісь кроки треба робити.
багети різні.
Ну, дивіться, це тут ніби відповідь сама собою очевидна.
Кроки.
Якщо не хочете, щоб діти бігали туди, то потрібно, щоб ресторан прийшов
Забезпечити Угу.
До вас.
То, можливо, і так, да, дійсно, погодитись,
Хоча є досвід, правда?
У клас ідолові,
Я на серпневій конференції в Києві
з власним.
на випічку, і щоб випічка була в школі, а не вдома.
їла їжу Клопотенка. На виставці.
А
Так.
До школи ще.
Та там немає що, тут рядом в них якраз відкрито.
Ну, то це люди без ума.
То вам сам Бог велів це діло, якщо будете директором, зробити.
100%. І можливо, він і спонсором буде школи, якщо буде.
То він буде зацікавлений, що ти бургери більше, щоб діти.
Ну, що ж я кажу, якщо не можна, щоб діти туди, то можна, щоб ресторан в школу.
Да.
Я, будучи на місці цієї дитини, для прикладу, булочка шкільна, я бачив
Бургери в школі не можна продавати, що ви говорите?
Ні, булочки, ну чого випічку ж?
зараз дуже модно. Булочка шкільна, така продається зараз булочка шкільна, той самий формат квадратика, кубіка. Якщо б ці булочка мені як учню, наприклад, ну, леньки там побігти в те Дубно, та я вже там пішов, там щось з'їв. Аби їх було вдоста в школі, звичайно, що я б ходив би там і брав. І богомазу було б добре, і всім було б добре, щоб я з'їв нормально випічку, булочку, яка...
Ну, ще є тендера.
У них нема в школі тендера, бо це мала кількість дітей, в них переговорна процедура.
А у вас що, бухгалтерія централізована чи
Ні, вже ні, вже з 1 квітня вже самостійно. Тому вони будуть самі.
Дякуємо, Радію, що.
Да.
Дякую.
Дякую вам за увагу.
Так.
Дякую. Флешку.
Пишіть іншим кандидатам, чекайте хвилин 10, ми вас запросимо.
А флешку?
От себя. Ви що, на перший день в управлінні, боже.
Вроді як перший раз зайшов, да. Дякую.
Ну, вам.
Ну, дивіться, якщо по презентації, ну так я скажу, дуже позитивні сторони, що от він взяв 4 напрями, так, він сильні сторони, тобто дотримався всіх цих процедур,
Я вам скажу, да.
Ну, потім я ще хочу.
це ну, великий плюс. Великий плюс і, мабуть, найбільший плюс у цій презентації є його відповіді. От відповіді на запитання він давав, знаєте, от дійсно від душі, з баченням,
Так, оце саме більше плюс. Да, на всі презентації то є
Так, каже, освітню програму незнайомий.
розумінням. Незнайомий, незнайомий, але це такий, ну, приємно.
Приймається. Що ж я далі буду казати? Але те, що буде переглядатися, правильно.
Да. Мінусом цієї презентації є, як би так сказати, протарахторив.
Тараторив так, що.
Він написав, прочитав.
Я не встигав читати за ним.
Я тепер розумію, чому він письмовому цьому зробив нам
Коли мають на увазі.
Так, і вона ж, до речі, так, і те, що написано, то дуже багато там такого загальних речей.
роздруківки, бо ми, якби тільки слухали, ми б нічого не зрозуміли. Так, так.
Оце є мінус.
Але в нього величезна перевага. Він скільки?
Знає школу середини.
7 років?
7 років працює, він знає колектив. І він
Він сумісник.
Так, Лісництво, так.
сумісник, Але він, знаєте, як завжди на допомогу мається на увазі, бо він же як інформатик теж, у нас все допомагає у всьому.
Він інформатику читає?
Тобто не, я не знаю, чи можливо в якійсь школі читає інформатику, але ну, от є вчитель інформатики, так, то до цього зручніше звернутися, він все, ну, підкаже, зробить і так далі, тому що, ну, безвідмовний. Колектив дуже задоволений, але це рішення за.
Ну так, але бачите, наше завдання зараз стоїть дуже просте і конкретне – оцінити презентацію.
Ну, оцінити презентацію.
Ну, бачите, він чітко показав все, всю середину.
От по цій презентації ми бачимо багато тексту, <laughs> який от,
Ну, але середину школи він показав, я думаю.
я б сказав би, не в презентації, а
Да. Він словесно
Словесно.
у відповідях.
в відповідях, да.
От якби він презентацію так зробив, як він оце відповідь давав, конкретно, детально і так далі. А презентація
Ну, знаєте, я хочу відзначити по всіх цих презентаціях, ну, на мою точку зору, я не знаю чого, але я б все-таки додав би хоча б якусь десь картинку. Якщо ти пишеш, наприклад, там Гончарук писав
однозначно.
І ту проблему, да, свого 100%.
про ворота, сфоткай ті ворота. Якщо ти говориш про спортмайданчик, що там спортмайданчик, намалюй там стрілочку, що ти хочеш там те зробити. Так само і Івана Олександровича, то і в Наталі Сергіївни. Що ви хочете, та фоткни ті дві фотографії, ви ж були в закладі, ви ж знаєте їх.
І ми говорили їм, скажіть Вікторія Миколаївна, що візьміть, пофотографуйте ті проблеми, те все.
І говорили на це, націлювали перед тим, як вони відвідували заклад, що ви маєте побачити і показати, як ви хочете що змінити. А оцей сухий цей набор матеріалів трошечки сухо, на мою
Звичайно,
Так, навіть краще сприймається
точку зору, сухо.
Накачаний з інтернету.
отой круг, який ми казали, що він загальний,
Замітки то
Да.
так?
да.
Але якби до того кругу був такий коментар хороший, то це краще сприймається, ніж от просто текст.
Не я підпишу. Да. Да, однозначно. Ну і добре, що є обговорення, тому це теж допомагає ту презентацію суху, хоч трошки її оживити.
І ще попередні відомості.
Так, але бачите, трьохбальна система трішки для нас складна в цій ситуації, бо тут хотілося б десь.
Попередні Я б десь би полтора писала.
Ну, от ми зараз ми стоїмо там між вибором, так же ж?
Ну, чесно.
Вони приблизно всі, ну, десь чуть-чуть одна відрізняється від іншої,
Да.
Ай-яй-яй, ай-яй-яй.
а зразу потрібно оцінювати в бал.
А де ми знайомили їх з результатами?
Що, я ознайомила?
А де вони? Тут не розписалися?
Я все забула.
Ладно.
Нічого, вони ще будуть на всі ходити.
Ніде вони не дінуться.
Ще Ці зараз, ну, просто да.
Це всіх шістьох чи трьох?
Шістьох.
Ті, що за попередній тур не ознайомили.
Почекайте, а ви ж давали їм підписатися.
То перший етап.
Перший тур дали, другий забули трошечки.
Другий ні.
Ну нічого.
Ну, то ті під камеру ознайомили.
Ті м'ясні, ті хто, то Галю, а Галя не підпише.
Дивіться, в нас це записано, і я не думаю, що так, що це якась проблема.
Да, підпише, да.
Вони ознайомилися, а у вас в положенні написано ознайомлені,
Да.
На відео
вони
Да.
є.
ознайомлені, їм озвучено, це записано.
Да.
Ну, все.
Я тут проблеми не бачу в цьому.
Ну то добре, тоді роздаю.
А що, а?
А,
Давай.
Ну, от таке. І що, яку ви презентацію найкращою сказали?
Ну, з правом дорадчого голосу.
Да, тепер ви нас переконуєте.
Я маю право.
Да, а чого не можна?
Ви маєте не обов'язок, а право.
Можна розказати все, що ви.
Ви можете свою думку висловити.
Право.
Ви не голосуєте, але ви свою думку маєте право.
Щось я відчуваю, що ми її навіть будемо враховувати.
Так, <laughs> ну дивіться, бачите, є три кандидати, ну, які вже залишилися, так, в третьому етапі.
А це нічого, що у нас всі шість тут прописано?
А поставити прочерк, я не проти.
Прочерки.
Так, ну ми ж не знали, що
Або не допущено, слово не допущено.
Так?
Ні, прочерк вони не
вони ж не.
Добре.
здавали, та й все.
Я ж не міг знати, що.
Це світ.
Вибачте, ми перебили вас.
Ну, да, Гончарук, я бачу, от, наприклад, ну да, він є діючий директор, він компетентний в тому всьому, все в нього так чітко по плану, все. Але тут я бачу просто, ну, як, ну, життя нашої школи. Я бачу, як ну, людина, яка дійсно проживає ці всі моменти, і він кожен день з цим стикається, і він буде працювати. Ну, моя думка така, я не знаю, я не хочу, щоб ви звертали...
Угу. Ні, ви на нас не натиснете, ми ж маємо свою думку, але...
Ми маємо так само, да, ми ж враховуємо те, що хтось взагалі не знає вашої школи, хтось, вибачте, вже 7 років дотичний до неї.
Так.
Ми так само це все маємо враховувати.
Я знаю прекрасно, що це історичний момент. Я ще раз наголошу, тому що я сьогодні присутня, я ні секунди не пошкодувала, що я сьогодні тут.
Але якщо оцінити презентацію, от пройшло три презентації, ви
Ви знаєте прекрасно. Так.
Просто презентацію.
продивилися.
Давайте відкинемо, що хтось там працює в вашій школі, не працює в вашій
Так.
Ну, дивіться, я бачу, розумієте, як, я бачу, яка з інтернету.
школі.
Ну, так само ж і я готуюся до якогось, все, бачу, що з інтернету, все. Тут прожито все. Ну, забагато, да, забагато того всього, але Іван Олександрович, мені здається, він більш вказав на проблеми і, ну, свою презентацію мені здалася вона найкращою.
Ми почули, дякуємо.
Так. Критерій 0, 1, 2 не забуваємо.
Перший.
Наближується.
Ну, бачите, я свою, ви свою думку висловили, дякую, я свою. Якщо дивитись по презентації, так, він давав відповіді, мабуть, найкраще.
Да.
Так.
Це, скоріше всього, викликано тим, що він школу знає і знає її, ну, з середини. От, а от сама презентація, ну, на жаль, не думаю, що вона
Я думаю, що три конкурсанти, вони в нас на рівні.
Практично на рівні,
Практично
Практично на рівні.
да.
так. Через що я кажу, що трьохбальна система тут дуже складна.
Складно
Була б десятибальна, там десь може на один бал чи на два.
на два.
А вони більш-менш на рівні, але...
Тому я пропонував би всім поставити по двійці, що гарно підготовилися і дати собі чистий спокій.
І що ж, жеребкування?
Все. А що ж жеребкування? Зупиняємося. Далі в нас є перший етап, у нас є другий етап і третій.
А,
А тоді сумуємо,
угу.
А тоді ми ще маємо змогу.
додаємо і визначаємо, хто набрав найбільшу кількість балів, так як ми говорив попередньо.
Ну, це пропозиція Сергія Михайловича як члена конкурсної
Це моя пропозиція.
Я погоджуюся з вашою пропозицією дуже.
комісії. Тому... Але ніяким чином ми не...
Так.
Ні, я просто запропонував свою думку вголос.
Так, просто думку. Ну, мене я особисто враховую і як поводились, і як дійсно говорили, як відповідали на запитання, хто дотичний до школи, хто не дотичний. Я, наприклад, особисто це також враховую, тому що прекрасно розумію, що той, хто дотичний, йому легше набагато.
Ну, Гончаруку набагато легше було. Ну, це навіть тут навіть не він більш
Тому тут...
Це поміняє.
такий
Тому так.
Це приємно.
І все-таки ми повинні розуміти, що ми обираємо керівника.
Це але це якщо всі.
Ну, ми обираємо не педагога, ми не обираємо не завуча, ми обираємо директора. Ну, це я з чого мої, так? Я.
Я там мав намір по-іншому ставити за на мою думку, Гончарука, ну, трішечки краще. Чи заслуговуєте трішечки різницю в бал?
Ні.
Може і ні.
Можливо, і ні. Не, ну, не
Ну, бал це
Але така система.
повинно, да.
трохи зажирно. Різниця.
Теж погоджусь, але сказати, що вона на рівні, вона сильніша, як мені здається.
сильніший.
Але якщо таке рішення, як ви запропонували, і всі підтримують, то мені здається, що це дуже...
Ну, ви визначайтеся тепер кожен сам.
Що Вікторія Миколаївна скаже?
Я згідна з вами, що Гончарука презентація була краща, і був він, скажімо, Іван Олександрович, ну, він говорив по темі, ну, а Юрій Михайлович був більш впевнений, от він більш керівник.
Так, бачите,
Так, тому що так.
<laughs>
якщо брати, що їхні презентації, от там, наприклад, на 1 бал, то Гончарука буде на 1,5.
Да.
Так, десь
Півтора, да.
Але теж є певні недоліки,
так, так. Теж є,
Є недоліки, да.
припустимо. Так же ж, він не всі теми розкрив, скажімо, не всі напрямки.
звичайно. Конечно.
От, можливо, дійсно, бо так, щоб нікого.
Ну, ми можемо поставити всім по 2 бала, просто щоб не образити, скажімо, конкурсантів. От, але якщо ми далі проведемо по інших балах, то ті бали в нас вищі.
Ну, то тут ми ніяк не вплинемо, так, то це вже як є, так є.
Так. Ми ніяк не
Це ж...
Ну так, тоді да.
вплинемо, да. Ми ніяк не вплинемо. Все одно у нас
Так, якщо попередньо забігаючи вже наперед.
Тоді прийдуть пролетять.
виграшантом виходить Юрій Михайлович, так?
Навіть якщо